Трьох фабрик в одному проекті. З 7 березня щонеділі о 20-й «Фабрика Суперфінал» на новому каналі.
Приєднуйся до світу абсолютних чемпіонів.
Доброї ночі. Найгарячіші спортивні новини зі світу абсолютних чемпіонів представлені міжнародним брендом. Американський континент нещасливий для українських олімпійців із зимових видів спорту. Як на Олімпіаді 2002-го в американському Солт-Лейк-Сіті, так і на зимових іграх 2010 у канадському Ванкувері синьо-жовті не здобули жодної медалі. Урочиста церемонія закриття ігор відбудеться цієї ночі за Києвом. Перший весняний тур української футбольної прем'єр-ліги, як і сама весна, приніс кілька оновлень. Нові тренери та зміни у турнірній таблиці. Більше про всі недільні матчі Максим Дорошенко.
Розпочався другий етап 18-го туру матчем з найцікавішою передмовою. Крім статусу столичне дербі та битви за 6 очок, зустріч Оболонь-Арсенал мала клеймо цілковитий дебют. Обидві команди з новими тренерами. Господарів вивів Сергій Ковалець, гостей В'ячеслав Грозний. При такому вагомому попередньому слові гра голами не порадувала через свої особисті негаразди. Оболонь страждає від короткої лави запасних. За весь матч Ковалець не зробив жодної заміни. Навпаки, використав усі три Грозний. При такому вагомому підборі гравців на чолі з Максимом Шацьких тренер киває на відсутність зіграності. Усі ці фактори вплинули на те, що глядачі побачили моменту, боротьбу, самовіддачу, але не голи. Нічия 0-0. Також без гольової феєрії пройшов матч донецького «Шахтаря». Кроти після безславного виліту з Єврокубків не зуміли взяти впевнену реабілітацію перед власними вболівальниками бодай в чемпіонаті України. Полтавська «Ворскла» ще раз підтвердила статус незручного суперника. За 90 хвилин матчу «Шахтар» так і не зумів розмочити ворота гостей з гри. Утім, перемогу отримав. Наприкінці першого тайму Жадсон бездоганно виконав штрафний. 1-0. «Шахтар» набирає 3 очки. Неймовірна зав'язка і бурхливий фінал. Таким вийшло південне дербі між Чорноморцем та Таврією. Вже на четвертій хвилині матчу гості залишилися в меншості. За фол останньої надії достроково покинув поле Максим Старцев. Утім, навіть при таких ослаблених редутах Таврія боролася з господарями навдивовижу дала аж до 75-ї хвилини. Саме тоді все ж перервав безгольові муки Чорноморця Дмитро Гришко 1-0. Такий бажаний м'яч розв'язав одеситам ноги під самий фінальний свисток, забиває Сауседо 2-0, перемога Чорноморця. Ну і закривав перший весняний тур матч Дніпро-Зоря. Команди постаралися на славу і поставили не просто крапку, а справжній знак оклику. Тренер луганчан Анатолій Чанцев за зимову перерву створив бойову команду, яка в матчі з Дніпром впевнено писала свій текст гри. Утім, почалося для Зорі все ж з повного абзацу. Гості отримали неочікуваний м'яч від Коноплянка 1-0 в першому таймі. Крапка. Уже в другому добавив до крапки кому Скоба 1-1. Згодом Гуменюк зазначив свою присутність записом в протоколі. Дніпро знову попереду. Але все ж останній знак був за Зорею. Вже в доданий час Лазарович ставить знак оклику, що мовить 2-2. Що ж до змін в турнірці, то після 18-го туру «Шахтар» знову з відставанням 2 очки йде за «Динамо». «Металург» Донецьк перегнав Дніпро. Аналогічним результатом хизуються Карпати в боротьбі з Таврією. Макс Дорошенко, Новий канал.
Рубрика «Новини від абсолютного чемпіона». Далі.
Моральна реабілітація. По-іншому матч Мілана в італійській серії А і не назвеш. Після прикрої поразки 2-3 у Лізі чемпіонів від англійського МЮ росонері відпочили душею у чемпіонаті. Вдома команда Леонардо впевнено розібралася з аутсайдером першості Аталантою. Ще не завершився перший тайм, а Мілан був попереду 2-0. Дублем відзначився Пато. Щоправда, у другому таймі він отримав травму і був змушений залишити поле, але тоді рахунок був вже 3-1 на користь Мілану. У господарів невдалий удар з пенальті Рональдіньо підстрахував Бор'єлло. А у гостей відзначився Вальдес. Не спіткнувся у 26-му турі і Інтер, чемпіон на виїзді здолав Удинезе. На відміну від Роми, яка не подужала Наполі. Матч Ювентус Палермо завершується у ці хвилини. Баварія перемагає і знову без допомоги Анатолія Тимощука. Хоча цього разу наставник пивоварів Ван Гал таки дав українцеві пограти, випустив його на заміну на 89-й хвилині. На той момент Баварія просто втримувала переможний рахунок 1-0 над Гамбургом. В іншому недільному матчі 24-го туру німецької бундесліги Ганновер програв чинному чемпіонові Вольфсбургу. Звитяга Баварії повернула команді першу сходинку у чемпіонаті. Манчестер Юнайтед здобув перший трофей цього сезону. У фіналі Кубка англійської ліги МЮ переміг Астон Віллу 2-1. Проте почалося все для команди Фергюсона не так райдужно. Вже на п'ятій хвилині Відіч привіз собі пенальті, який реалізував Мілнер. Арбітр зобов'язаний був вилучати захисника МЮ, жалівся після матчу наставник Вілли О'Ніл. А так, повним складом Манчестер швидко оговтався і здобув потрібну перемогу. На 13-й хвилині рахунок зрівняв Оуен, а наприкінці гри Руні красивим ударом головою приніс своєму клубові довгоочікуваний кубок. У чемпіонаті до трофея ще далеко, поки МЮ з висоти другої сходинки спокійно дивився, як у неділю в першості здобули свої перемоги Ліверпуль та Блекберн. Вони Манчестеру не конкуренти. Втерти носа усім скептикам та з чужого паркету збудувати ще міцнішу першу сходинку української баскетбольної суперліги. Цих двоє зайців одним пострілом вбив столичний будівельник. Завзяті критики називали лідера вітчизняної першості клубом кількох гравців. Казали, без своїх вожаків Еляміна та Гуїна команда перемагати не здатна. Будівельник посадив скептиків на місце однією грою. Без Еляміна та з травмованим Гуїном кияни на виїзді впевнено розібралися з головним конкурентом – запорізьким Ферро СНТУ 83-79. Найгарячіші спортивні новини зі світу абсолютних чемпіонів представлені міжнародним брендом. Дякую за увагу, добраніч і нехай завтра прийде весна і не тільки календарна. До побачення.
Приєднуйся до світу абсолютних чемпіонів.